No, no, è per questo che
Questo invito del Papa nell'accogliere.
è parte della decorazione come noi.
Щоб записати і представити.
То яка програма цього візиту? Так, чи це буде зустріч тільки тут, чи, можливо, монсеньор поїде теж на схід?
Ecco, e tuttavia questa dell'Ucraina è una iniziativa
По відношенню до України ця увага Святішого Отця є особливою.
Io definirei parti iniziativa cattolica, perché è un'iniziativa ecclesiale ed è un'iniziativa umanitaria.
Я би окреслив цю ініціативу Святішого Отця двома словами, що це ініціатива церковна і це є ініціатива гуманітарна. Це церковна ініціатива, тому що виходить з лона церкви і реалізується всією церквою в Європі.
Iniziativa ecclesiale parte padre
І ця ініціатива є гуманітарною, тому що виходить на зустріч потребам так великим і важким на цій території.
ed è una iniziativa umanitaria rispondere alle grandi
Напевно, ще зашвидко говорити про якісь конкретні суми, тому що вчора лише відбулася ця збірка, і передбачено, що гроші через конференції єпископів будуть передані до секретаріату стану, і на даний момент таких даних немає.
perché evidentemente oggi è troppo presto per dire quanto tanto arriverà
Тому на даний момент важко говорити про якусь конкретну суму, але те, що можу сказати і сьогодні, з багатьох країн надходили сигнали, що був великий інтерес до даної ініціативи.
Che non hanno ancora comunicato in quel tempo alla Santa Sede.
Що перед тим, як говорити чи навіть розділити відсотково цю допомогу, наш перший крок полягатиме на тому, щоб зрозуміти, які є потреби, визначити, що саме необхідне і як гуманітарна допомога на першому місці стають речі першої необхідності, те, що є найбільш важливіше.
Ci vorrà un po' di tempo definire. Quelli che però sono già arrivati adesso spero sia ricevuto.
Уже есть разные слухи, да, и то есть это как бы для нас на самом деле очень большая честь, да, быть здесь.
Perché l'iniziativa del Papa, come aveva detto Monsignore, è aperta a tutti i cittadini ucraini, senza limiti fede o e auspichiamo che tutti possano collaborare con le loro consiglio, con le loro informazioni, con le loro indicazioni, perché questa iniziativa funzioni.
Як сказав монсеньор, ця ініціатива Папи є відкрита на всіх громадян України, незалежно від їхньої конфесійної приналежності. І ми надіємося, що поради, зауваження представників теж інших громад, інших церков поможуть нам добре виконати цю місію. Також після цього відбулася зустріч з його блаженством Святославом та з його високопреосвященством Мечиславом Мокшицьким, митрополітом Львівським, головою конференції єпископів Римо-католицької церкви в Україні, які поділилися своїм баченням цього та тими потребами, які вони зауважують на цій території.
E poi si è incontrato con soprattutto il Sviatoslav e con l'arcivescovo Jerzy Mokrzycki, presidente della Episcopale Ucraina, per sentire da loro quali sono invece le necessità più importanti della situazione umanitaria
І треба сказати, що монсеньор Даль Тозо підкреслив багатий, великий вклад, який зробили найвищі представники наших церков, коли висказали своє бачення для кращого розуміння ситуації, для кращої оцінки того, що зараз відбувається.
Devo dire che Monsignore ha espresso alle autorità massime non solo comunità ecclesiali la sua soddisfazione per l'apporto ricco estremamente
Також для мене, як для папського нунція, також це був момент з яким я дуже задоволений, де ми прожили в атмосфері братерства, взаєморозуміння, взаємної допомоги.
Eccoci. Allora, prego.
Цю кімнату, де жив Йоанн Павло II.